Джастін Тімберлейк на грані розлучення. На Софію Вергара подали до суду. Аргайл назвали найгіршим фільмом всіх часів. А у зірки «Гри престолів» Софі Тернер з'явився новий бойфренд. Сьогодні ми поговоримо про ці та інші новини Голлівуду. Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Sasha News. Кані Вест продовжує наводити галас навколо своєї персони. Так, в цей раз, за повідомленнями ЗМІ, Кані Вест заборонив своїй дружині Б'янці Цензор користуватися соціальними мережами, стверджуючи, що хоче захистити її від негативних коментарів, які вона отримує, але її друзі побоюються, що цей крок має на меті маніпулювати нею та ізолювати її. Однак інсайдер стверджує, що Кані переконав свою дружину, яка завжди була активною в соціальних мережах, що вона повинна залишатися загадкою. А це що взагалі означає, мені може хтось пояснити? Мене взагалі дивує ця парочка. У Кані проблеми з ментальним здоров'ям, там все ясно. А от з Б'янкою не дуже. Чому вона з ним? Через хайп? Мабуть, хоче піти шляхом Кардаш'ян. Ми ж пам'ятаємо, як Кані зробив з Кім ікону стилю. Так, якщо ви не знали, то саме Кані змінив особистий стиль Кім Кардаш'ян. І якщо зараз звернути увагу на образи Б'янки, то і з нею він робить те саме. Що ж, подивимося, що буде далі. Райана Гослінга номінували на Оскар в категорії «Найкращий актор другого плану» за роль у фільмі «Барбі». І це викликало шквал негативних емоцій у шанувальників фільму. І, зокрема, у феміністичній спільноті, які були обурені тим, що номінували саме Гослінга. А от Марго Роббі, яка зіграла головну роль, і Грету Гервіг, режисерку фільму, вирішили залишити осторонь від номінацій. Але крім номінації Гослінга, Барбі номінований ще у семи категоріях, одна з яких категорія «Найкраща жіноча роль другого плану», в якій номінована Америка Феррера. Але те, що все ж таки хоч одну жінку із феміністичного фільму номінували, це не врятувало ситуацію, так як більшість вважає, що це несправедливо оминути Грету Гервіг у номінації «Найкращий режисер» і Марго Роббі у номінації «Найкраща жіноча роль». І що Оскар хоче цим сказати? Що хоч Барбі і став найпопулярнішим фільмом дві тисячі двадцять третього року і є першим фільмом, який зібрав один і чотири мільярда доларів на чолі з режисером-жінкою, ми все одно не допустимо, щоб жінка потрапила у номінацію «Найкращий режисер», адже за дев'яносто п'ять проведених церемоній у цій номінації жінки вигравали лише тричі. Чи все ж таки обурення людей марне, і це лише наші домисли про змову у кіноакадемії, адже фільм не обійшов стороною більшість номінацій. А ви що скажете, це натяк? Чи просто були інші, більш гідні номінанти?
На актрису Софію Вергара подали до суду. двадцять п'ятого січня на Netflix відбулася прем'єра нового міні-серіалу «Грізельда», заснованого на реальних подіях, в якому головну роль Грізельди Бланко зіграла Софія Вергара. І сім'ї Бланко це не сподобалося. двадцять другого січня в ЗМІ потрапила інформація, що сім'я Бланко подала до суду на Софію Вергара і Netflix ще до виходу серіалу. Також, за інформацією ЗМІ, нам відомо, що, зокрема, сину Грізельди Майклу Бланко не сподобалося те, що в серіалі та його рекламних матеріалах несанкціоновано використовують образи членів сім'ї. А також йдеться про те, що Майкл Бланко присвятив кілька років ретельному документуванню приватних наративів свого життя, а також життя своєї матері з наміром опублікувати книгу і розробити іспанську мильну оперу. А Netflix використав історії про його матір і не виплатили за це жодної компенсації, тому він вимагає через свій позов п'ятдесят тисяч доларів. Що думаєте, хтось почув запах грошиків?
I want my two dollars!
Чи Netflix дійсно порушили права сім'ї Бланко? Що ж, подивимося, як далі будуть розвиватися події. А тим часом шлюб Джастіна Тімберлейка тріщить по швах. Після того, як у жовтні вийшли мемуари Брітні Спірс «Жінка в мені», шлюб Тімберлейка погіршився. Для тих, хто не в курсі, в своїх мемуарах Брітні оприлюднила подробиці їх відносин з Джастіном, які були ще на початку двохтисячних років. У книзі Брітні висовує різноманітні звинувачення в адресу Тімберлейка, в тому числі за те, що він зраджував їй і змусив її зробити аборт. Откровення в книзі Брітні ще більше підняли питання довіри дружини Джастіна Джесіки Біл, так як до цього у дві тисячі дев'ятнадцятому році Тімберлейка звинувачували у зраді, так як папараці оприлюднили фото Джастіна з колегою по фільму Алішею Вейнрайт в момент, коли вони трималися за руки. Ці фото тоді дали привід думати, що Тімберлейк зраджував своїй дружині. Тоді він оприлюднив заяву, в якій сказав, що шкодує про свою поведінку, хоча й заперечував, що у них була інтрижка. До цього таблоїди звинувачували Джастіна в зраді Джесіці в дві тисячі десятому році, хоча він ніяк не відреагував на ці припущення. Тому, коли вийшла книга з подробицями стосунків Джастіна і Брітні, Джесіку це остаточно вибило з колії. Всі думали, що все під контролем, але правда в тому, що Джесіка втомилася від спроб забути минуле з Джастіном. А також Джесіка хоче, щоб Джастін вибачився перед Брітні за те, що скривдив її колись, повідомляє Інсайдер. Також з'явилася інформація, що Джастін і Джесіка розпродають свою нерухомість у Нью-Йорку, Каліфорнії та Теннессі, І це може бути ознакою того, що вони готуються до розлучення. Хоча в той же час з'явилася інформація, що Тімберлейк анонсував світовий тур і що Джесіка поставила йому умови, за яких вона нібито відпустить його у турне. А саме, що буде особливий графік туру, який дозволить Тімберлейку робити перерви між гастролями і більше проводити часу з сім'єю, а також умова про те, що сім'я при бажанні могла подорожувати разом з ним під час туру. Інсайдер стверджує, що Джастін і Джесіка погодилися, що його концерти повинні вписуватися в його домашнє життя і ставити на перше місце сімейні потреби. Ні, я можу поставити себе на місце Джесіки, коли вона дізналася подробиці відносин Джастіна і Брітні. І частково я її розумію, я теж була б шокована, але це було більш ніж двадцять років тому, коли Брітні і Джастіну було всього лише дев'ятнадцять і двадцять років. Вони були молоді, і це було давно, тому я б не поспішала судити Тімберлейка. Тим паче, що Брітні, не дивлячись на слова Джастіна, могла все ж таки залишити дитину. Остаточне рішення було тільки за нею. Тому, попри все, можливо, Джесіка відреагувала б інакше, якби це був єдиний випадок. А так як до цього були прецеденти, то я розумію, що це все просто накопичувалося як сніжний ком. І попри все це хотіла б додати, що скільки не став умов і не намагайся утримати чоловіка поруч, з цього нічого доброго ніколи не виходить. Просто тому, що це вже не здорові відносини. Ти або довіряєш своєму коханому, або ні. Ну що ж, будемо слідкувати далі і подивимося, чи витримає шлюб Тімберлейка і цього разу. Тільки нещодавно ми дізналися про розлучення Софі Тернер і Джо Джонаса, як з'явилася новина про те, що Софі зустрічається з британським аристократом Пірсоном Перігріном. Перші чутки про їх відносини з'явилися ще у жовтні дві тисячі двадцять третього року, після того як папараці зловили їх в момент поцілунку в Парижі. І це лише через два місяці після того, як Джонас подав на розлучення. І от зараз Софія офіційно оголосила про їх відносини, виклавши спільне фото з Пірсоном в Інстаграм, на яких вони відпочивають разом із друзями на гірськолижному курорті. До речі, незадовго до відносин Софії, а точніше за два місяці, Пірсон також розійшовся зі своєю колишньою, з якою зустрічався два роки, принцесою Греції та Данії Марією Олімпією. Оце так швидкість, за ними не вженешся. Тільки-но розлучилися з колишніми, так одразу ж стрибнули у нові відносини. Ну що ж, всі по-різному переживають розставання, а ми йдемо далі.
Нещодавно генеральний директор Twitter Лінда Якаріно виступала з розповіддю про план компанії щодо посилення безпеки дітей та запобігання шкідливому контенту на платформі. А вже через тиждень після тієї промови завантаження мобільного додатку Twitter злетіло до вершини. А все тому, що шостого лютого хтось злив відео в Twitter, на якому Дрейк задовольняє себе. І це точно суперечить тому, що обіцяла Якаріно. Відео викликало шквал різних емоцій, облетівши всю мережу. А от реакція Дрейка була цікавою. Коли його друг-блогер Адін Росс залишив йому голосове повідомлення, в якому згадував це відео, Дрейк відреагував на нього вісьмома посміхаючимися смайликами. Очевидно, що у нас є тільки слова Адіна Росса про те, що Дрейк відповів йому, але здається, що саме так він і відреагував би на все це. І хоча все ще є сумніви, чи справді саме Дрейк на відео, більшість впевнена, що це все ж таки він. Хоча б тому, що узголів'я ліжка, як заявляють в мережі, відповідає тому, яке він показував раніше у своїх відео. А тим часом Ілон Маск лікує, так як Twitter зараз є найбільш завантажувальним додатком.
Oh my God! Wow!
А ви що думаєте з цього приводу? Це дійсно Дрейк? І якщо так, то залишається питання, хто саме злив відео? Зірка серіалу «Пліткарка» Ед Вествік і акторка Емі Джексон заручилися. Красунчик Ед освідчився своїй вже нареченій Емі на мальовничому гірському мосту Піквок в Швейцарії. Щасливою новиною поділилася на своїй сторінці в Інстаграм наречена, виклавши фото і підписавши «Чорт забирай, так!». На світлині Вествік стоїть на одному коліні на мосту, а приголомшена освідченням Емі закрила лице руками. Що ж, ми вітаємо цю солодку парочку і бажаємо їм щасливих років подружнього життя. Не встиг фільм «Аргайл» закінчитися в прокаті, як його вже оголосили найгіршим фільмом. І не найгіршим фільмом року, ні, а найгіршим фільмом усіх часів. Фільм з бюджетом у двісті мільйонів доларів має рейтинг лише тридцять сім відсотків на Rotten Tomatoes, і навіть зірковий акторський склад його не врятував. Критики просто знищили його вщент своїми рецензіями, ніхто навіть не намагався пом'якшити удар, ось деякі із них. Талановитий акторський склад потрапив у пастку нескінченної історії з фальшивим котом, іронізує Метт Сінгер з Screen Crush. Все це починає нагадувати одну з тих дуже дорогих, дуже ретельно продуманих реклам псевдорозкішних товарів, які ви не хочете купувати, парфумів, можливо, або якогось автомобіля, написала Леслі Фелперін з Hollywood Reporter.
Тим часом Карла Хейс з Culture Mix назвала фільм незв'язною, роздутою кашею, наповненою безглуздими сюжетними поворотами, жахливими діалогами і химерним котом, який виглядає несправжнім протягом більшої частини фільму. Генрі Кавіл не є головною зіркою, Аргайл – це здебільшого Сем Роквелл, який грає самовдоволеного, і Брайс Даллас Говард, який грає переляканого. Оце так удар, але фільм дійсно жахливий. У минулі вихідні я сиділа в кінотеатрі і протягом усього фільму задавалася питанням: це ж тільки початок, можливо, це так показують сюжет книги, яку написала головна героїня, подумала я на початку фільму. Який жахливо зроблений кіт, подумала я у середині фільму. Оце так крінж, я не вірю тому, що я бачу, я не можу повірити, що за двісті мільйонів створили таке лайно, подумала я в кінці фільму. Але паралельно я половину фільму сміялася від того крінжа. Ну, хоч повеселив він мене. Що ж, подивимося, скільки грошиків він збере в прокаті. А ваші які думки? Ви вже бачили цей фільм? І якщо ні, то збираєтесь дивитись? Пишіть в коментарях. Березнева обкладинка Vogue розбурхала інтернет, а все через те, що на ній красуються сорок найвпливовіших жінок світу. Що ж, відтоді, як Едвард Еннінфул оголосив у червні минулого року, що йде з посади головного редактора британського Vogue, шанувальники моди гадали, що ж він вибере для свого прощального номера. І ось у четвер Еннінфул поклав край чуткам, завершивши своє правління березневим номером, на обкладинці якого з'явилася не одна, а сорок зірок, серед яких супермоделі Наомі Кемпбелл та Іман, зірка тенісу Серена Вільямс, телепродюсер і ведуча ток-шоу Опра Вінфрі, модельєр Вікторія Бекхем і багато інших. Кожна з них вже з'являлася на обкладинці британського Vogue за шість з половиною років роботи Еннінфул на посаді редактора. Група зібралася в нью-йоркській студії для зйомки американським фотографом Стівеном Мейзелом. Підпис на обкладинці зазначає «Легендарні сорок ікон Vogue». Одна епічна зйомка, найголовніший випуск про моду. В інтернеті ця обкладинка приголомшила всіх. Більшість подумали, що це взагалі сі джі ай, так як насправді зібрати сорок впливових і зайнятих зірок в одному місці і в один час – завдання не з простих. Але Едварду Еннінфулу це вдалося. Як на мене, ціль ефектно піти з посади виконана на всі сто відсотків. А вам як обкладинка? Пишіть у коментарях. На сьогодні в мене все. Всім па-па!